Вітаю вас, хлопчики й дівчатка, та запрошую продовжити нашу подорож у країну звуків та літер. Про який же звук ми сьогодні говоритимемо? Ви дізнаєтесь з віршика про білочку. Руда білочка стрибала, діткам ласощі шукала. О, це диво гриб-грибок, нагодую всіх діток. Друзі, який же звук промовляла здивована білочка? Білочка промовляла звук О. Повторімо і ми перед дзеркалом. О. Чудово! А тепер протягнімо звук О. О. А тепер ви проспівайте звук О. Чудово! Оскільки ми можемо співати звук О, і ані губи, ані зуби нам не заважають цей звук промовляти та співати, то це голосний звук. Повторімо. Звук О – голосний звук. Пограймо у гру «Впіймай звук О». Почуєте звук О, плесніть у долоні. А, У, О, І, О, Е, И, О. Чудово! Пограймо ще в одну гру. Тихо, голосно. Якщо бачите ось такого смайлика, що показує тихо, то промовляймо звук О тихо. А як бачите смайлика, який кричить, промовляймо звук О голосно. О, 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 О. Пограймо ще й у одну гру. Знайди звук О. Нам потрібно в кожному слові відшукати звук О та сказати, де ж він там заховався. Підготуйте вушка, будьте уважні і не пропустіть звук О.
Що це? Це овал. Чи є у слові овал звук О? Так, ви почули звук О? Де знаходиться цей звук у слові? Це перший звук на початку слова. Слухайте ще одне слово. Коло. Чи є у слові коло звук О? Так, та не один, а аж два. Де вони знаходяться, ці звуки? Всередині слова та у кінці. Друзі, який звук сьогодні ми дуже часто промовляємо? Голосний звук О. Цей звук ми чули та промовляли. А якою ж літерою ми позначаємо цей звук? Літерою О. Сонце кругленьке, як бублик, колесо. Точнісінько таке ж воно, як наша буква О. Погляньте, у назвах усіх цих предметів першою ми писатимемо літеру О. Назвімо ці предмети. Огірок, олія, окуляри, острів, олівець. Чудово! Сьогодні ми багато разів промовляли та чули звук О, а ще познайомилися з літерою О. Наше заняття завершено. До побачення!